Наказом міністра оборони України від шостого червня двадцять п'ятого року нагороджено відзнакою міністра оборони за поранення Шаніна Михайла Сергійовича. Михайло Сергійович, вам вручаємо цю подяку, вам вручаємо цю нагрудний знак вам.
Дякую. Нагрудний знак. Дякую. Дякую. Служу українському народу.
Давайте вам.
Дякую.
А.
Так, ну і Михайло Сергійович, від всієї нашої сорок сьомої артилерійської бригади, від твоїх друзів, від твоїх побратимів першого самохідного артилерійського дивізіону прийми цей прапор у знак шани, поваги до тебе.
Візьміть.
Ти хороший, гарний хлопець, добрий побратим. Всього-всього тобі найкраще, усіх благ. Ну,
Дякую. Місце ще є. <laughs> Хотів з вами надалі продовжити службу, але
нічого страшного.
бо дома скучно.
Ну.